Усім добрий вечір, я вас вітаю на своєму каналі. Почнемо сьогодні з такої ось гуми з дисками зі скутера. Є в нас пара. Передній під, під дисковий тормоз. Так, розміри, розміри. Розмір сто двадцять, сімдесят, дванадцять. Ось таке в нас одне колесо. Протектор присутній. Звісно, підтерте колесо. Ось таке ж саме. Також підтерте, але я думаю, ще послужить. Кого цікавить пара, пара тисяча гривень. Ну, за колеса в зборі, так скажемо. Йдемо далі. Такий ось от колончик. вісімдесят п'ять гривень. Молоточок сорок. Ось, бачите, є такі дефекти. сорок. Рубанок. Немає самого ножа. В такому стані вісімдесят п'ять гривень. Є в нас така ось цікава коробочка з якісного металу. З дуже якісного. І ще й не відкриєш. Ось така, ось така вона ось. От. Метал тут гарний. Є тут якісь дірочки присутні. Не знаю для чого. Але для інструменту, я думаю, ось моя рука, щоб ви розуміли розмір. Я думаю, для інструменту піде. Кого цікавить, сто сімдесят гривень. Є два таких ось у нас пропанових маленьких балончика. Написано сто тридцять чи один тридцять, я так розумію, літр тридцять вісім. Тільки не хвата вентилів. Раз і два. Кого цікавить, пишіть. Є така ось, дивіться, чудова пічка в такій коробочці. Ось такого плану. Кого цікавить. Дивіться. Я не перевіряв, не знаю працездатність. Кого зацікавить, чотириста гривень. Ось, як бачите. І вона буде вашою.
Так, ідемо далі. Є в нас два двигуна. Я так розумію, що вони однакові. Так, дивимося характеристики. Характеристики: дві тисячі сімсот оборотів у хвилину, двісті п'ятдесят ватт. З вмикачем. Немає тільки тут вилки. Він крутить, він крутить тільки в одну сторону, його ціна п'ятсот гривень. А є в нас такий же, з вилкою з усім. Він у нас може крутитися як в ту сторону, так і в іншу, вліво і вправо. Ось тумблер вліво-вправо. Це в нас вмикається, вимикається. Цей буде шістсот гривень. Кого цікавить. Дивіться. Є в нас такий ось тримач. Саморобний тримач, я так розумію, електродів. тридцять п'ять гривень. Отакий ось ключик двадцять. Секатор заржавівший. Треба його змазати, почистити. Ціна двадцять гривень. двадцять гривень такі ось пласкогубці. Мабуть, для бортировки колес двадцять. Такий ось теж двадцять. І є в нас такі, не знаю навіть для чого такі цікаві кусачки, не кусачки. Чи пласкогубці, не пласкогубці, не знаю я. двадцять гривень. Кого цікавить. Є в нас така ось піна нова під пістолет. Кого цікавить, сто двадцять гривень. З нею все добре, в мене просто нема пістолета. Я коли взяв, а пістолет, в общем, вона мені не пригодилася. Також сварочка є, кого цікавить, вогнегасники. Така в нас ось коробочка двісті п'ятдесят гривень. Вона піде для інструменту. І така в нас ось є невеличка сокира. сто тридцять п'ять гривень. Також чека своєї черги велосипед на двадцять четвертих колесах. І також є ще балони три літри, двадцять сім літрів газові і п'ятдесят літрів. Кого цікавить, пишіть, будь ласка, на Viber всі запитання. Відправка тільки новою поштою, тільки після оплати. І дякую за увагу, всього вам гарного, мирної, тихої ночі.